Вільна незалежна Україна, вітаю вас. Так, друзі, вільна і незалежна. Дуже у нас багато коментаторів з Росії. Дивляться нас, підписались на наш канал. Що вони хочуть тут побачити, не знаю. Ну, хай висять, ми їм покажемо правду. Чому вільна і незалежна? Давайте росіянам задам питання. Дайте мені відповідь на одне запитання. Яке мав право Путін забрати життя у Навального? І не тільки у Навального. Ми знаємо, що всю опозицію він перестріляв. Навальний, Нємцов, ну і так далі. Дайте мені відповідь, чи мав право він забрати життя у людини? Українці не захотіли жити в такій державі, як в Росії. І ми самі повстали, Майдан був, і Помаранчева революція. Ми повстали проти таких царів, як Янукович. Ну, Янукович це його поставили з Росії. Це всі вже знають, воно вже вся картинка вирисовується, вимальовується. Не потрібні нам такі президенти. У нас в Україні є і свобода слова. Ми можемо все говорити. Нас ніхто не може зупинити. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. Слава Україні! Ну що, друзі, прийшли на пасіку. Два тижні нас не було. Чому не було? Один тиждень поїхали ми в Київ на змагання. Чудовий результат діти показали. Дуже чудовий рівень команд. Е, ну, а зараз захворів трохи. Захворів, не міг дойти і до пасіки. Дивлюсь, обльоту. Ну, маленький, може, можливо, і був обліт бджіл, але невеликий. І не всі вулики, напевно. Е, сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. Через чотири дні закінчиться зима. Закінчиться зима, дуже багато пасічників вже полізли в вулики, вже бачу, що п'ятдесят-шістдесят сімей перезимували, вже ставлять задачу розвивати ці сім'ї, але, але скажу так, деякі сім'ї ще можуть пропасти. Чому? Давайте вам спробую розповісти. Так, є дуже невеликі сім'ї, хай там на двох вуличках. І зараз у нас плюс п'ять, а завтра буде мінус п'ять. Я думаю, вже матки погнали розплід. І слаба сім'я. Що в слабій сім'ї відбувається?
Я думаю, зараз погнали розплід, мінус піде, сім'я почне зігрівати цей розплід, і слабі сім'ї можуть не витягнути. Згодні зі мною? Прокоментуйте. Так що повертаємося до того, що, ну, як я вам і розповідав, нарощуємо великі сім'ї взиму. Тільки такі сім'ї зможуть вже розвиватися. А от маленькі сім'ї, ще ми з ними помучаємося. Я вже деякі свої сім'ї пішов на ранній розвиток, так як вже в багатьох сім'ях закінчились е, корма. Е, закінчились корма. Чому так відбулося? Е, в цьому році п'ять-шість разів приходило тепло. Ну і бджола, я думаю, де й розплід гнала, е, корму більше з'їдала, і багато сімей піднялись під верх вже, під задню стіночку. Я вже що я зробив в деяких сім'ях. Е, я вам показав в інших відео, в минулих. Е, положив вже меду зверху і положив ось так салафанчик. Салафанчик положив і вже сім'ям тепліше. Тепліше, я думаю, якщо й погнали розплід, легше його буде їм зберегти, викормити. Згодні зі мною? А ви вже пішли на ранній розвиток бджіл чи ні? Ну, це не всі вулики, це я ті вулики так зробив, де вже сім'ї були під задньою стіночкою. В тих сім'ях, де вже нема кормів. Ну, решта в мене ще зимують і нормально сидять ще, до половини не піднялись. Ну, а ці сім'ї ось так ми рятуємо. Так, прокоментуйте, будь ласка, е- чи пішли ви вже на ранній розвиток сімей своїх, чи ні. Все, друзі, до зустрічі. Одужуємо. Завтра вже йдемо на роботку. Все, пока.